Люди продовжують жити і продовжують щось робити. Мене звати Кареліна Каріна, раніше Шейка Карина. Я представляю наше сімейне виробництво «СлавКерамКлуб». Я з дитинства спостерігала за зародженням та становленням бізнесу батьків. Татова улюблена фраза, що ми зростали біля тунельних печей, стелажів, біля коробок з посудом. Тому я знаю зсередини всі проблеми виробництва. Тато всі кошти вкладав у виробництво. Все, що було, він завжди розвивав, щось створював, щось придумував нове. Останні 10 років ми з чоловіком також допомагали і робили все можливе, щоб наше виробництво процвітало, виходило на нові ринки збуту. Дуже багато я продавала посуду і за кордон на експорт, у Німеччину, Канаду, Азербайджан. Співробітники дуже гарно відгукувалися завжди про наше виробництво, про керівництво, про відношення до працівників. У нас було комфортно працювати. Іскандер 4 місяці тому знищив наше виробництво. Виробництво пішло під землю, тисячі квадратних метрів. Якщо буде якесь фінансування, якщо буде якась підтримка держави, то, можливо, ми це зробимо. Ми відновлювали виробництво після війни 2014 року, військових дій у Слов'янську. У нас була у 2012 році пожежа. Більша частина виробництва та обладнання згоріла. Ми знаємо, як відновлювати виробництво і як починати все з нуля. Ми намагаємося зараз запустити виробництво, оскільки це справа всього життя мого тата. Я хочу дізнатися, чи є якесь майбутнє у керамічного бізнесу, чи буде попит, чи будуть кваліфіковані кадри в Україні, чи буде можливість продавати товари в Україні. Для мене головне – це досвід та знання, які є у керамістів, тому що всі роблять помилки одні і ті ж самі. Для всіх проблем одні і ті ж самі. Треба як спільнота рухатися далі, тому що всі у Слов'янську започатковувалися, там Слов'янськ, Краматорськ. Треба ділитися, і тому, якщо у когось є досвід, як це перевести бізнес, тому що ми 2 роки думали, як це перевести.
Я люблю слов'янський посуд, і для мене він якісний, для мене він гарний, для мене всі власники виробництва герої, хто досі залишається у Слов'янську і щоб продовжував працювати його бізнес, який він створив. І для мене всі працівники також герої, хто повернувся і підтримує економіку України. Тому я б побажала всім підтримувати товари, які створені в Україні.